Доброго всім дня! Сьогодні у нас перше лютого, початок останнього місяця зими. Ми вирішили зазняти відео про те, який у нас виноград долега до цього часу, що в нас залишилось, поки ще залишилось, бо скоро вже не буде. І ось такий ось у нас ще залишився, це ось риночний. Вже втратив він пружність, але ще дуже доволі смачний ще виноград. Залишилися маленькі такі гроночки. Доволі твердий і смачний ще виноград. Оце ось тут залишок, оце риночного. Або Red Globe. Це що залишилось. Тут ось, звісно, красень залишився, який мені безумно подобається для зберігання, це Борисфен. Отакі прекрасні ягодки. Теж вже втратили свою пружність, але в минулому році він зберігався набагато довше. А так як двадцять четвертий рік був аномально жаркий і все достигло набагато раніше, то відповідно він і зберігається теж гірше. Але доволі є крупні ягодки, тверденькі. Зараз ми якусь попробуємо розламати. Давайте попробуємо оцю розламати. Чи вийде у нас розламати? О, вийшло руками розламати. Тобто доволі він ще твердий. Ну, треба прикладати зусилля для того, щоб розламати. Ось такий це Борисфен. Я б собі ще його підсадив, бо доволі гарна форма для зберігання. Гарно лежить. В минулому році, врожай двадцять третього року, у нас був зберігся до Пасхи. Так як в двадцять четвертому була пізня Пасха, але він чудово зберігся і навіть не втратив був свій тургор, на відміну від цього року. Наступна у нас тут форма. Тут, на жаль, була втрачена бірочка. Ну, тут або це калібр, форма середнього терміну дозрівання, або щось інше. Ну, дуже схожий на калібр. Теж такі гроночки. Ну, ягодки вже розм'якчилися, вже втрачають свій тургор. Але ще доволі смачне, ще можна насолоджуватися смаком. І в останньому ящичку в нас залишився нізіна. Теж прекрасно зберігається. Теж, хоч вже і розм'якчився, але ще доволі смачний. Ось такі гронки. Це у нас нізіна. Доволі непоганий виноград для себе покушать в такий період. Ну, я ж кажу, в минулому році все зберігалося набагато краще і І набагато плотніші і твердіші вони були на цей період. Ну, кожен рік якийсь унікальний, нічого страшного в цьому нема. Все одно на перше лютого стиглий домашній свіжий виноград, це все одно прекрасно. Незважаючи на те, що в нас є і маринований виноград в баночках, і ізюм, ну, і морожений, все. Так що, дякую всім за увагу. Ми ще на місці. Працюємо. Слава Україні! Слава всім тим, хто захищає нас, нашу Україну. Все буде Україна, все буде добре. Дякую, до нових зустрічей. Хай вам щастить.